Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ось і настала пора бризкать інсектицидом. Ну, вже колос викинуло, мабуть, уже і цвіт пройшов, але десь ще, десь ще тільки вилазить ячмінь, а десь уже колос є. Ячмінь, скажу, слабенький, того що нічого в землю не вносилося. Отака історія. Але ж хочу показати вам ота часть, ото черніше. Ото я готовив землю під картошку, але тут отказались картошку садити. І ми тут а, решили ячмінь. Оце по другий год ячмінь по ячменю, а ото чорне, там курячий навоз, ну, з ферми нашої. І я вам скажу, різниця дуже здорова. Хоча й це не, не ну, так по висоті вище колеса. Бачите, почти, ну, є такі підзаднє колесо, має сантиметрів дев'яносто є ячмінь. Який буде далі, не знаю. Але попадається навіть чотирьохрядний. Що це за сорт, підкажіть. Ось бачите, чотири ряди. Аби ж його це навибирав такий сорт. І хоч ходи да ножицями зрізай, щоб такий сорт розвести. І ще проблема у мене вийшла, бачите, сажка. Ну, е, самі винуваті, того що, мабуть, зекономили на обробці посівного матеріалу. Я вам скажу, що форсуночки EcoJet, конечно, выполняють свою функцію на двісті відсотків. Ні раз не забилось, ніде не капа, не дзюрчить, розпиляє отак кругом. Ну, вообще, сейчас покажу, я вначале показував ролика. Тут і шап, картуз, і ма, это, респіратор, все в руках. Зараз поїдемо, я вам покажу. Я приїхав бризкать, було пасмурно. Люди, дивлюся, зразу з огородів. Так. Хожу першою повишеною. двісті літрів заправив. Аперкот. Бризкаю аперкотом. Акро, по-моєму. Аперкот акро, плюс прилипач двісті грам на гектар. Тут хороший ячмінь. Так, друзі, потім пообщаємося, бо вітер буде незручно вам дивитися. Уже є і кузька, і крі... кріпси чи тріпси. Коротше, бризкаємо. А тут так вище капота. Дивіться, який ячмінь. Чи кузька, чи черепашка. Навіть не хватає.
Дуже хороший, звісно, ячмінь. Ну, багато сажки. Ну, про сажку розкажу, не на тракторі. Чого так вийшло? Так, друзяки, ось іще один огород. Що вам хочу сказати? Тут одне радує, тільки оці форсунки EcoJet. Ну і сам оприскувач, звісно, золото. Оце людські огороди, які просто були закинуті. Ну, в когось чоловік помер, хто, хто просто нічим не займається. Понімаєш, раніше це все засівалось. Так? Куди тут, тут такі війни були за цими кусками. А цей кусок я дзвонив власнику. От парень молодий пішов захищати нашу державу. Він каже, та забирай його, але ж пізно. І це було пізно посіяне. Просто остався, я на гектар заколачував роствору. І остався, думаю, та піду тут бризну. Тут тільки починав викидати колос. Ще в мене є отам соток десять, зараз доїдемо, покажу. Не зря кажуть, кидай в грязь, будеш князь. А я, ну, знаєте, люди, може, на щось розчитували, потім відказались, кажуть, хочеш, забирай. Ну, воно вже такий свинячий голос. Я то вроді би її забрав, ну, але таке, нема, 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 коротше, вихлопа з нього. І непонятно, чи буде. Йому сантиметрів сорок, може ще, звісно, наросте, але дощів немає. Понімаєте? Бризкати не будемо, дощів нема і що робити, не знаю. Щось виросте, звісно. Хотів вам розказати по поводу сажки, як, як було діло. Значить, дружина була в місті, я кажу, давай же будемо садити ячмінь сіяти. Треба протравити зерно. А раніше ми виписували та в інтернеті, і воно якось приходило, ми брали літровими банками, воно все хватало. Зараз так.
А зараз просто дружина зайшла у агра... ну, цей магазин, агр... як там, де продають оці всі аграрний. Ну і дали якийсь тюбик. Каже, на скільки там? Ну, десь на п'ятсот кілограм. Ой, дали на п'ятсот кілограм, приїхав, давай його травить, розводить, там же ж треба маточний раствор зробити. Ну і що? Нічого. Воно таке блідне вийшло, я кажу, що це за раствор? Вона каже, я не знаю, що дали, те й, те й, коротше, давай обробляти. Ну, я думаю, ну ладно, не, не настільки яркий той індикатор, бо я думаю, це красний пігмент, він ще є, служить як індикатором для того, що, ну, видно, щоб оброблено чи ні. Ну, то таке. І получилось, протравили, воно таке блідне, якесь непонятне. І получилася сажка. Коротше, погано обробили. От інсектициду я заказав в інтернеті. Не знаю, скидати номер, ні, просто знайшов по оце аперкот агро, акро. Ціна така приємна і витрата там от, от, по-моєму, от ста до двохсот грам. Я дав сто п'ятдесят грам, ну така середня норма, думаю, хай буде так. Бо там є така п'ятдесят грам на гектар, але є така примітка, зірочка, і воно там типа, ну, якщо для шкідників, для шлункового, то, я так понимаю, вже якщо є, то треба від ста до двохсот грам. Я взяв середнє сто, сто п'ятдесят грам. Воно така, якась розова така субстанція, така малінова, красива. Ну, побачимо, що. Об, о, вроді би була, десь неділю назад була оця тріпса. Тріпса, ці жу-, жу-, жучки такі чорненькі. Зараз вроді би немає, я трусив вчора, нема, але багато кузьки і це як вона там, черепаш, ну таке, що перелітає. Думаю, треба бігом травити. Оце виписали дев'ятсот шістдесят шість гривень літр, бо я тут у себе в місті позавчора заїжджав. Як же називається? Ой, якесь українське. Ну там ціни, звісно, боже мой, не, не, не дай Боже. Вроді би люди знімають ангар. М, каністра п'ять шістсот, п'ять літрів. Ну да, воно так і є, примерно тисяча. Але ж на що мені п'ять літрів? Розумієте, у мене тут, якщо собрати по огородах, то три гектара це максимум. Ну і це таке, сьогодні погода трошки така не сонячна, пасмурна. І думаю, треба побризкати, тому що, хто знає, завтра передають дожді, хай воно трошки там впитав в себе. Ну, оце таке. У мене є гектар ще пшениці, е, ярої, ну, теж недовольний. Така якась слабенька, зараз доїдемо, глянемо. А я поїжджаю до слідущого участка, я вам покажу. Ну що, доїхали на цей огород. Таке саме слабе, никудишнє. Ото бачите чорні п'ятнишка. Це тут сусідка прив'язує корову. Ну, ми отам тільки що були. Отам.
А це переїхали сюди. І оце чорні п'ятна, це там, де корова сходила в туалет. Тут ще було таке начудив, воно було дуже грязне, пирій. І я піднімав, і, коротше, були просіви. Я так ходив, вручну граблями загрібав. І отам, де трошки де огородина була у людей, огород, це вони опять половину відказалися. Ну, люди з города, їздить дорого, бензин знаєте як. І вони мені віддали, кажуть, забери, щоб хоч не забур'яніло. Ну, я, як би сказати, як отой Бетмен, знаєте, всім помагаю. А чи буде з нього результат? А зараз як сто гривнів возьмуть за сотку. В прошлому году, по-моєму, сімдесят було гривнів за сотку. В цьому году як возьмуть. А я ще обійду, мать, разочок тут ще є. Як гривні сто возьмуть за сотку, оце тобі і... Ну, і подумай, чи треба воно взагалі було займатися оцей, ну, цим зерноводством. Вообще дуже сложно стало всім займатися. І, і свиноводством, і, і зерноводством, і куди не кинься, всі такі гроші. Не знаю. Звісно, якщо нема землі, щоб посіяти, бачите, тут свиріпу, чи ту, як вона називається? О боже, цвіла. Фу, забув, рапс. Да, рапс цвів. Оце все поле, гектар двісті. Та везде, по всьому у нас кругом по регіону. А раніше було це все огороди. Люди зараз просто. Та ви знаєте, время таке, що хто виїхав, хто, хто помер. Добренько, я добризкаю, поїду ще на пшеницю гляну, бо в мене ще там є почти гектар ячменя. Чого насіяв ячменя? Того що, ну, він був свій домашній, його не куплять. Бо всі ж, мабуть, розуміють, що якщо тільки е, весна, яди і так грошей немає. Щоб там за зиму насобирав, там, щоб на все хватало і на посівний матеріал, і на... Надо було кидати селітру або амофоску, чи там що, ну да. Всякі, там, як подивишся, люди показують, скільки всяких препаратів, що це треба інститут заканчувати. Даже, ну, хоча це, я думаю, люди, які розбираються. Я теж зараз розумію, що таке фунгіцид, інсектицид, гербіцид. А я ще до цього года, коли сам не сталкувався, пішов тут до, ну, до знакомого, кажу: "Юра, чим ти бризкаєш?" Він каже: "Оцім, оцім, ну все, дай мені, я побризкаю". А як зараз коснулось, що ні в кого спросити, так сам, коротше, сам уже починаю трошки вникати, що таке гербіцид, що таке фунгіцид, що таке інсектицид і так далі. Так що, ну, поки так. Доїдемо до пшениці, покажу. Так, друзяки, ну що, скажу так, на пшеницю я попав, але без трактора. Приїхав, поставив оприскувач і думаю, зганяю я на мопеді туди. Коротше, їхав мопедом, він два рази заглох, я не глушив. Коротше, я не знімав. Скажу так, пшениця тільки викидає колос, і я думаю, що його бризкати рано.
Буду бризкати, коли буде цвісти. Що таке цвісти? Питав там у хлопців, так і не відповіли. Коли викидав таку, знаєте, білу кашку на ньому, таке, типу, як, ну, як маленькі, маленькі зернинки такі, прилипші до колоса. І треба поливати. Поливати огород, бо засухи нас просто мучають. І хотів вам показати полив. Дивіться, на цій стороні, там, де ма, ма, ну, не, невисока рослинність, вона ще так більш-менш справляється. Оця, ну, оцей полив туман. А вчора якраз дивився, ні, позавчора дивився Вовку Бруса, у нього туман. Туман у мене ще давно, коли я ще улітками займався, у мене ці тумани були, стояли, ну, в цьому, в вольєрах. І це ми купили бухту, розмотали, але туман, перві тумани були лучші. Коротше, ось лежить, бачите, лежить, де воно? Ось. Ось лежить полів, і він уже заріс, а сапати не можна, бо тому що дуже засуха. Бачите, які тріщини. Прям, бачите, палець залазить аж. І для того, щоб його сапати, його треба змочити. Ну, <laughs> подивився, я ж кажу, позавчора Вовку Бруса, і у нього такий полів. Коротше, треба цей туман відірвати від землі. Ну, я ходив два дня кругами, шукав то планку, то доску, то рейку. Ну і рішився, одну доску розпустив, поставив руба, тут такий козлик розкосений. І я ще хочу, щоб я його сам зміг переставити по, ну, по, по грядках. Так, е, що я тут взяв? Я взяв сорокову трубу, бо оця труба туман тридцять п'ята, по-моєму. Якраз сорокова сюди зайшла. Бо у Вовки Бруса е, вони нарізали з п'ятдесятої труби половинки отакі і поприкручували просто як ванночка. А в мене воно, бачите, зафіксовано. Зараз при вас включу і побачимо, який результат. Так, поїхали. Ну, <laughs> я поки настроюся, бачите, зараз буде дощ. Ну що, це на перспективу, на будуще. Хай буде. Дивіться. Ух. Так, як стати, щоб вам було не видно, да? <laughs> Ну, я навіть не знаю, як показати. Ну, отак як ближче, бачите. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вітер крутий на мене. Не видно, але... А! <laughs> Коротше, <laughs> нормально лє. Ну, вітер зараз, бачите, розгулявся. Але я те, що хотів, те я одірвав від землі, і тепер воно буде поливати. Я думаю, чітко буде. І я отам посередині візьму двома руками і переставлю отак по участках. Поливаю я п'ятнадцять хвилин десь на одному місці. Ну, зараз не знаю як, воно може буде е, більше, бо дивлюся, аж ось сюди докидає ось. Бачите капельки.
Аж сюди бризка. Десь метра два туди, на, сюди метра два і туди метра два. чотири метри захвату. Чого я бризкаю по п'ятнадцять хвилин? Тому що мало води в колодці. У нас колодязь е, не такий метровий, а діаметр його на шістдесят. Ну, у нас є такі хлопці, називають їх кротами. І вони оце риють е, такі колодязі. Кольце саме по наружі сімдесят, а всередині шістдесят. Ну, такий невеличкий забор. О, якщо часа на два оставить полив, викача всю воду. Ой, дуже, як тепер іти виключати, не знаю. Хлище аж на, на той, о божечки, круте. Ну ладно. <laughs> Зараз якось добіжу, виключив. Тут зробив двадцять, двадцять, двадцятою трубою ПНДшною, в мене було. Там просто узяв із під пайку, соєдинив. <clears throat> Соєдинив шлангами, такими, як я на фермі до кондиціонера підключав, а воно зриває. І я тоді взяв і з муфтами. Ну, у мене такі труби були з муфтами. Колись тут теж був полів, було все чітко. Ну, в принципі, що по зерновому сказати? Побризкав, цілий день було сонце, жарило, парило, зараз буде дощ, може, а може вітер піднявся, може пронесе. Бо бачите, воно все чорне. Ну, вам так не, телефон не передасть, ну, он як біле, то тут чорне. Часник сохне, бо немає вологи, і думаю, буду, ну, буду таким чином поливати, бо все хоче водички. Днів три назад був дощик, але такі два сантиметри промокло і все. Ну, таке коротеньке відео. Друзі, всім миру і добра і до зустрічі на каналі. На каналі.